Кізочки, баранчики, лами та альпаки, лемури та верблюди. Цих та багатьох інших тварин можна побачити, погодувати та погладити в екопарку Ковалівка. У селі Ковалівка, що на Полтавщині, знаходиться один з найбільш контактних зоопарків в Україні. І зараз тут триває справжній бейбі-бум. З лютого народилося понад 70 дитинчат різних видів. Ми приїхали у мальовниче місце, аби побачити, як зростає малеча та кого ще можна зустріти у цьому місці.
От, це тапірчик, дівчинка Доллі. Це вона вже народилась в Україні. Єдиний тапир, який народився в Україні вже. Так, Долька?
Не плануєте її друга якось <laughs> сюди?
Плануємо. Плануємо, але їх дуже-дуже мала кількість в Україні. Їх там.
Можна порівняти наші розміри. Це вона лягла, їй комфортно.
Ну, я ще отак що зробити.
<laughs>
Давай, давай почухай, давай почухай.
Почухай, ти любиш, щоб тебе чухали.
Так, поросятка. Яка вона поцарапалась.
Поцарапалась. Клас. Так на вигляд вона така велика, знаєте, так от трошечки страшно, але вона така мила.
Так, сама.
Ти можеш не очікувати, і ззаду може таке створіння прекрасне пригнути.
Нате вам. Только по одной штучке.
Все, мене закінчили вже. Ще мене.
Ну, только по одной давай.
Да, добре.
Сейчас, сейчас.
Стій, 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 по одній тобі треба. Ой, і ще хочуть. Та ти що? Вони прям борються за око. А якщо так? Так. І ще щось. Ще. А, їх ж не можна гладити, вже забула. І вас обліпили <laughs> вже.
Да.
Чи є у вас улюбленець якийсь серед тваринок? Чи всіх любите?
Всех люблю.
А з ким найпростіше? Отак от.
Не знаю. Дело в том, что они все. Люблю это. Носушек люблю очень.
У меня есть вырос у нас, ему уже 2 года, но вынянчили, то любимый мальчик, носушка.
Які прикольні.
Они все хорошие. Так, тихо, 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 давай. Ну, надо всем дать по чуть-чуть.
Це самоїди. Ще рік тому нам їх привезли з зв'язаними лапами в 40-градусну жару у багажнику 99-ї машини, там марки «Жигулей». Ось були як чемодани упаковані, мокрі, ну, на грані там вже ще б трошки вони померли від жари, коли їх везли.
Скільки їх було?
Відкрили дві штуки, ось, да, були дві штучки, їх самиці дві. Привезли їм, ну, вони були в дуже печальному стані, худі і, ну, на грані смерті. Ну, а зараз вже красуні, да, красуньки.
Зараз відкормлені. Посміхаються. А ви всіх отак тварин любите?
Да. <laughs>
Нема у вас улюбленця якогось?
Ну, якісь є, але, ну, є мій Пума Гуччі, який там, ну, він в мене і вдома жив, зараз він тут, у нього дівчинка появилась. Ну, можемо до нього навідатись. Це любов з першого погляду у нас була. Нам його віддали вже у півторарічному віці самця пуми.
Угу.
І зараз він вже нікого не приймає, крім мене. Хоча 1,5 року я його забрав. Тобто ті, хто його вирощували з маленького, з кошенятка, він вже нікого не приймає, тільки мене.
Угу.
Ну, она ревнивая.
А до кого вона ревнує? Я тільки що чула, ще якась так є дівчинка.
Есть у нас еще девочка есть, он поменьше, булочка.
І як ця ревність проявляється?
Ну, мне нужно или только Нику держать, а булочку нельзя. Если я возьму булочку, Ника тогда нападает, ревнует.
На булочку?
Ну, может и меня цапнуть в порыве того, чтоб та не трогала. Вот так, да, моя хорошая, да.
<laughs> А що вона роздивляється?
Да, наведи. Ну, а это уважение, это когда они вот так ищут друг у друга там, ну, как мы думаем, что это не это, а это у них типа уважение по старшинству как-то они так.
Угу.
Все, навела мне порядок, да, все, я красивая, да, все.
Повагу проявила.
Никусь, я уже красивая, все.
<laughs> З якими тваринками ви працюєте?
Все, за. Ну вот, дикобразы, мары, обезьянки, лемуры. Вот, Владимира, да.
Все, я хороша. Тут у мене колечко є.
Вот уж интерес.
Дивись, блищить.
Аккуратненько, чтобы не...
Що ще? Вона лиськає щось.
Ну да. Все, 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 все.
Хороша. Давай. Куди тобі буде зручно?
Ревновать не надо. Все. Там пусть свои. Ты со мной.
Ти хорошенька.
Все, да, ты со мной, ты моя хорошая девочка. Ты моя красавица.
А вона зараз мені зачіску зробить.
Не, эту штучку не надо трогать. Эту штучку не надо. Вот ты мне бантики отрываешь, да? Ты мне бантики отрываешь.
Боже, які вони цікаві. Ой, щоб вона не впала, я так боюся.
Є два види у них іголок. Якщо ви побачите на спині, які вони з'їрошують, це отакі тонкі, вони не дуже опасні, вони як волосся м'які. А ось ці голочки, вони знаходяться у них на хвості. Там дуже така сильна м'яза, і вони розвертаються, коли вони нападають, вони розвертаються або боком, або задом і вганяють ці голки у свого супротивника. Я колись получав цими голками, це дуже, дуже боляче і дуже пече. Тут ще на них є зазубринки, і вони дуже погано витягуються з тіла. Бо як все.
А у вас прям було воно десь в нозі, так?
Так, в ногу так мені попало, там 5 цих, ну, не дуже, ну, десь ось так вони заганяють їх у тіло на таку десь відстань. Ось це оці голки. Вони в них дуже швидко відростають, вони постійно їх скидують, ліняють, і ну, вони як волосся відростають дуже швидко у них.
Малеча теж буде скоро атакувати.
Малеча буде вже атакувати після народження десь через неділю вже вони... Ні, ну рефлекс у них вже з'являється з перших днів захисту, вони підіймають, але вони ще не такі колючі, а вже десь через неділю вони вже повноцінні дикобрази і дуже колючі вже.
Завжди, завжди хотіла їх обійняти, тепер я вже думаю, що краще не ризикувати.
Ну, так, я думаю, що це дуже таке неприємні будуть обійми.
Ого, у тебе! Ти яблуки любиш. Страшно, що палець мені відкусе колись. Що ви на мене нападаєте? Яблучка? Тут треба, напевно, таких 10 коробок, щоб всі <laughs> б'ються. Вони б'ються.
Да. Это гопніки, кози-гопніки.
Все, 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 я трошки для альпак хочу залишити. Хороші, хороші. А тут у багатьох є своє ім'я?
Ну, в багатьох, але ну, не всіх, тому що ну, практично неможливо.
Угу. Ну, це неможливо.
Так, тому що в нас десь в порядку около, там, 10-11 тисяч животних.
І запам'ятати всіх.
Тому
Це їх 40 в Україні, так залишилось?
Ні, їх 40 залишалося в світі. 40 штук.
Ага.
Вони були вимерші. Практично їх відновили, але їх дуже-дуже мала кількість і досі цих мамонтів. Ось. Ну, вони от там ще б трошки, їх би не було.
<laughs> Вони потягне. Іди сюди.
Іди.
Тут треба силу якусь мати, щоб його
Іди сюди.
зараз плечі собі накачаю, да? Альф?
Ви знаєте, що як їсти швидко, то можна з'їсти більше.
Такі пухнасті, що навіть їх не видно. Ну, що таке? Ой, ти біленька красуня. А малеча буде кушать сьогодні?
Ні.
Ні?
Вони ще молоко їдять.
Ага.
Їм ще рано.
А вони вже трошки підросли, чи вони такого розміру?
Народилися?
Да.
Ні, трошки підросли.
Швидко зростають?
Да. Зараз десь в 2 рази більше, ніж коли родились.
На маминому молоці.
Десь так.
<laughs> Такі підстрижені, цікаві.
Угу.
Це для їх користі, так, щоб їм не було жарко.
Так. Тому що закублюється шерсть, вони у нас спуйовджуються і їм легше.
Угу.
Ну і зараз жара, в шубі не дуже ходить.
А який тут штат? Тут же ж так складно до всіх.
50 людей, але їх не вистачає. Це треба любити, це треба цим жити, тому що, ну, нелегка робота, тому що це там треба прибрати, десь хтось там царапає, кусається, і ще якась штука. Тому цим треба жити, це треба любити. А так.
Ви живете цим?
Но если бы не любил, то тут не работал бы. Так что.
Як за ними догляд? Чи складно за ними доглядати?
Ну, вы знаете, по-разному. Да, как кажу, вот даже хоть в группе есть, каждому есть свой подход, и каждая тваринка по-разному относится. Де надо с лаской, де нужно немножко строже.
Таких людей дуже мало, які віддаються цьому. Ось. Ну, як маємо, як маємо.
Треба цінувати, так? Людей, які кожного дня.
Маємо, що маємо. Так, ну ось там Леонідовна, вона у нас мастер дзю.
Ну, вона сказала, що в нас відкриття і кожного дня.
Відкриття і кожного дня, і вона у нас і вигодовує, і висіловує, і виносить, і там таких там сурикатів по грамині, і там не буває таке, що і по 15 малих, ті, там ті, десь там мамка повідказувалася, або щось, і ми як назбираємо, вона з двома пакетами додому їде, щоб їх нагодувати.